Хто недавно відстрілявся на День закоханих, не забувайте, що скоро восьме березня. Можемо, як варіант, запропонувати такий букетик з чупа-чупсів, бо я минулий раз зайшов в квітковий магазин, один тюльпанчик сто гривень, п'ять тюльпанчиків п'ятсот гривень. Троянди більш-менш нормальні, сто, сто п'ятдесят, двісті гривень за штуку. Так що, скільки, Оксана, коштує то таке?
Зараз скажу.
А ну, яка ціна?
Зараз, хвилиночку.
А собі, коханому, на восьме березня можна купити
триста вісімдесят сім гривень.
триста вісімдесят сім гривень? Отакий букетик, то то взагалі шара. А собі, коханому, можна ще купити фісташок.